Борделі – це театри бажань, де золото блищить поряд із тінями гріхів. Це цілий маленький світ, загорнутий у оксамитові завіси і заплутаний у мереживі брехні та обіцянок. Місце, де збирається вся вершина і дно Новіграду. Дівчата, що працюють тут, справжні красуні. У кожної з них є щось особливе. Густі коси, що спадають хвилями до пояса, чи очі, які ніби ловлять світло ліхтарів і змушують його танцювати в їхніх зіницях.
Ти бажання загадай, не зволікай, ну давай, в світ розпусти поринай, відправлю в рай. Тут вогонь і шепіт мрій, солодкий гріх і все для втіх.
Голоси дівчат зливаються в гармонію, що зачаровує, мов магія, змушуючи забути про весь світ за стінами борделю. Я бачу, вже занадто заглибився в деталі. Не подумайте, це все виключно в інтересах оповіді. Так, я там був, але не питайте, що саме я там робив. Головне, я бачив і чув усе на власні очі й вуха, і тепер можу вам переповісти цю історію.